Увесь в оригіналі Nissan Rock заїхав на твоє авто. Цей компактний стильний кросовер 2014 року, оснащений 2,5 літровим мотором на бензині. Автівка наїздила 215 тисяч км. Була повністю обслугована масла фільтра стоїть на зимній резині, 17 штампах, протиотоматні фари та якісне освітлення. Заглянемо до салону. 400 підйомники, регулювання зеркал. Ткані весініння в дбаливому стані, мультикермо трьох спицеве, шустра коробка автомат, підігрів сиді, робочий кодік та вже сучасна МЕДІ-система з екранчиком. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити до вашого місця, якщо вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. І найкраще – це ціна 9800 доларів за цей сучасний та надійний кросовер. Звертайтеся до нас та не відкладайте.